Вітаю! Сьогодні в «Акцентах» ми порушимо тему самодостатності та самоповаги. Ці якості не народжуються самі по собі. Вони виховуються у лоні дружньої родини, там, де батьки турботливі і терплячі, там, де вони дитині допомагають долати її кризи і мудро виводять на шлях істини. Найлюдяніша з потреб – це потреба в іншій людині. Батьки – доля дитини. Їхній внесок у виховання основоположний.
Я взагалі вважаю, що саме основною ланкою виховання є не школа там і соціум, а родина, сім'я. І все починається з родини. І от якщо родина – це я, починаючи з моменту народження, народилась людина. Ми не говоримо «народилась особистість», але з моменту народження ми починаємо ставати особистістю. Ми набуваємо особистісних якостей і набуваємо їх все життя на протязі нашої взаємодії. І на протязі цієї взаємодії ми в собі віднаходимо ті чи інші якості завдяки взаємодії з іншими.
Впродовж свого життя людина постійно шукає себе і своє місце у ньому. Закономірним процесом розвитку дитини є проходження різних вікових криз.
Кризи – це не є не добре, не погано. Кризи – це об'єктивно, і саме головне, як через них ми пройдемо. Будь-яка криза, яка в нас виникає, це криза ідентичності і пошук своїх нових якостей, своїх нових образів «я». І все життя ми їх шукаємо. Чи ми готові до того образу, ну, наприклад, в 38 стати бабусею, да? Чи ми готові, чи ми не готові і просимо онука сказати, що він не казав там бабушка, а казав мені там Катя, да? Наприклад. Тобто на протязі всього свого життя ми себе шукаємо. І, в принципі, ніколи не знаходимо повністю. Я думаю, що це і нас спонукає до чогось і до нових пошуків. Сама перша криза – це криза новонародженості. Є такий вислів, що ніколи дитина так не буває близько до смерті, як в момент свого народження. Дитина, коли починає говорити, в 2 роки вона говорить про себе в третій особі. Петя, Вася, Соломія зробила, сказав. Але біля 3 років приходить так звана друга криза. Ця криза пов'язана з набуттям своєї ідентичності, знаходженням свого «я». З'являється моє «я». І багато хто може згадати своїх дітей, коли вони хотіли самі зробити. Мама, я помию чашку. Ви повинні дати дитині проявити цю самостійність. Вона, між іншим, пов'язана дуже, оця 3 років, з кризою підлітка, тому що тут я знаходжу своє фізичне «я», я виділяю себе із соціуму. Наступна криза, от криза 6-7 років, коли змінюється відношення, соціальний статус людини, дитини. Скажімо, от згадайте, в дитячому садочку ти граєшся, да? А в 6-7 років ти вже йдеш в школу, це щось серйозне.
Чим більш цивілізоване суспільство, тим довший вік дитинства. У нашій державі ця місія цілком і повністю лягає на родину, яка й створює комфортні умови існування своєму чаду.
І ми самі закладаємо подвійні стандарти. Тобто я хотів, мені не дали в 3 роки, а потім в 14-13, коли ви вже хочете, щоб він брав на себе відповідальність, я не кажу за чашку, за винесене сміття, за свої уроки, за своє життя в кінцевому рахунку. А він каже, ти мені тоді не дозволяла, я не хочу. Ти за мене вирішуєш, ну там, ти, батьки.
Аби пришвидшити процес пошуку себе, у родині варто запровадити різні ролі, сімейні обов'язки. Тоді процес ідентифікації себе з відповідною статтю проходитиме значно продуктивніше.
Якщо ви прийшли в родину і ви бачите, що в цій родині, ну, лідером є чоловік, то на рівні навіть підсвідомості ваш обранець, він теж буде намагатись брати на себе чоловічі ролі і намагатись бути лідером в родині. І навпаки, якщо він звик бути у мами маменькиним синком, те, що називається, то не думайте, що він стане у вас лідером і що він буде на себе приймати відповідальність і брати якісь ролі.
Кожна дитина тяжіє до задоволення своїх найбільших потреб – значущості і безпеки. Є два засоби впливу на поведінку її – заохочення і покарання. Покарання робить будь-кого беззахисним і іноді озлоблює. Альтернативою цьому є роз'яснення і пояснення дитині її негарного вчинку, а не засудження її як недостойної особистості.
Чому треба бути відвертими і чесно говорити про багато речей, ну, дітям, які ростуть, не боятись цього говорити, не боятись розбирати з ними ті чи інші конфліктні ситуації, говорити їм правду про свої відносини, про свої відчуття і не робити певних оцінок. Ми ж як? Ми оцінюємо і кажемо, це погано, це добре. Да? І дуже часто, я ще раз кажу, є людина, є її вчинки. Якщо людина, наприклад, отримала погану оцінку, він поганий. Насправді, поганий, я зробив поганий вчинок, чи я отримав, я не довчив погану оцінку, але я хороший. І це проблема самооцінки, які формують дорослі у дітей. І отут, на мій погляд, сім'я якраз повинна спрацьовувати, що цю самооцінку підвищувати, що ти зможеш. На жаль, ми не завжди це робимо.
Перемогти беззахисного і винного легше, аніж спонукати його стати кращим.
Якщо ми візьмемо будь-яку подію, будь-яке явище, воно має завжди, немає негативу повністю 100% чи позитиву. Це в підлітковому віці, да, ми дуже такі критичні, і нам хочеться, щоб все було чи яскравим, чи білим, чи чорним.
І подивіться, чим доросліша людина, тим більше відтінків вона відчуває і бачить. І це теж наповненість я, бо воно росте, воно розвивається. Так от, якщо ми бачимо щось негативне, ну трапилось у нас негативне, да? Його завжди можна перевести в позитив.
Батьки повинні любити дітей, якими б вони не були, не пригнічувати їхні почуття і ні за яких обставин не нехтувати ними. Атмосфера взаємоповаги, заснована на любові, ось що потрібно дитині. Терпляче навчати її розпоряджатися своїм життям, працювати та нести відповідальність за кожну власну дію.
Нас не вчать про себе говорити, наша ментальність закладена таким чином, в якійсь мірі ще з радянських часів, не треба про себе гарно говорити, про тебе хай скажуть інші. І нас цьому не вчать. Соціум занижує, і, в принципі, ми з цим погоджуємося. Що ми такі, ми того не варті, ми це не зможемо, у нас не вийде. А насправді ми багато чого можемо. І діти, одна дитина, ну, щось не може зробити, але вона талановита в іншому. Підліток хоче набути свого соціального «я» і бореться за свої особистісні права. Якщо дорослі дають ці права, це не значить, ну, дуже часто ми свободу розуміємо як анархію. Свобода, є такий вислів філософський, це усвідомлена необхідність. По суті, свобода – це коли я приймаю на себе певні права, певні обов'язки і знаю, що мені дозволено робити. Таким чином, криза підлітка, вона скоріше полягає в процесі взаємин дорослого і тої дитини, що росте. Можна було запитати його думку, дати йому визначитись самому, пояснити цю ситуацію. І дуже часто ті кризи, які виникають, вони, ну, на мою думку, як психолога, дуже часто виникають з причини, яку, ну, підштовхують, якби створюють дорослі з тих причин. Тому що дорослі, вони дуже мало говорять зі своїми дітьми, підлітками. Вони не пояснюють їм ситуації. Діти йдуть на вулицю. На вулиці не завжди теж правильно пояснюють ту чи іншу ситуацію. Дитина не набуває своєї соціальної значимості. Якщо ми їй даємо цю відповідальність, контролюємо, вона набуває цю значимість і починає себе розуміти. І тоді криза, вона є, але вона не проходить бурхливо, критично.
Наші діти не зобов'язані реалізувати наші мрії. Вони мають цілковите право на особисте життя і власний вибір.
Не можна сказати, що можна все дозволяти, да? І не контролювати, ні. Але повинен бути баланс між, скажімо, бажаннями дитини, потребами дитини, її можливостями. На сьогоднішній день якби контролю такого явного немає, нам якби все дозволено, немає якби з ким боротися, нам, ну, явно не нав'язують, хто яким повинен бути, хоча підсвідомо це існує, воно ще не зникло.
І на сьогоднішній день, мені здається, особистість має більше можливостей на пошук себе. І не треба боятись це шукати. Якщо раніше нас хотіли всіх, якби там група, колектив правий, то на сьогоднішній день вже якби цього немає. І кожна особистість, вона може себе шукати, але в той же час знову ж буде залежати від установок.
Відповідальність батьків величезна, обов'язки їхні численні. Лише безкорислива, безумовна та мудра любов до дитини на всіх етапах її формування – запорука її впевненості та життєвого успіху.
Будь-яка криза, вона може проходити в різний спосіб. Тобто вона є, змінюються ролі, змінюється статус, але вона може, якщо я за цю роль борюсь, то це буде критично, це будуть конфлікти, це будуть певні проблеми. І навпаки, якщо я розумію, що відбувається з моєю дитиною, якщо я даю їй можливість відчути ті чи інші свої потреби, свої захоплення, якщо я, наприклад, даю певний рівень самостійності, то криза буде, і будуть і конфлікти, можливо, але вона буде проходити достатньо спокійно. І коли, от, наприклад, я зараз запитую студентів, як ви себе відчували в підлітковому віці, то кожен проходив по-своєму. Хтось каже, у мене не було кризи. Вона була, але була іншою.
Усі ми родом з дитинства, усі наші комплекси і гармонія в собі. Любіть дітей своїх такими, якими вони є, і дозволяйте їм бути самими собою. Вони вам будуть за це вдячні. Зустрінемось наступного понеділка о 20:30.